Для легендарної альма-матір легкої атлетики не тільки на теренах міста, області, але й держави, Європи та світу, у стінах якої більш ніж за піввіку було підготовлено двадцять вісім майстрів спорту України міжнародного класу, сто майстрів спорту України, а вісімнадцяти тренерам за успіхи і здобутки у роботі були присвоєні звання заслужених тренерів України. Подібна історична подія відбулася завдяки наполегливості і старанням президента Федерації легкої атлетики Дніпра Марини Філатової, яка категорично і рішуче не могла надалі миритися з тим, у яких жахливих умовах кам'яного віку готуються найсильніші вітчизняні легкоатлети, прізвища яких відомі на планеті.
Когда вновь избранный президент Федерации э, Мария Викторовна Филатова меня сюда привезла и сказала, что ну как можно иметь таких атлетов, легкоатлетов, которые добива- добиваются таких достижений на м- и на европейской арене, и на Украине, и не имеют нормального манежа. То есть манеж-то был, но он совершенно не соответствовал вообще никаким требованиям, никаким критериям. Я ей пообещал, что мы найдем, изыщем возможность сделать этот ремонт. Причем э, мы изыскали эти возможности внутри нашего департамента гуманитарной политики.
Далі Геннадій Глядчишин разом з президентом Федерації легкої атлетики Мариною Філатовою перерізали традиційну червону стрічку, яка цього разу виявилася не тільки фінішем великого обсягу виконаних робіт з капітального ремонту і реконструкції легкоатлетичного манежу, але й стала своєрідним прологом подальшої славетної історії навчального закладу, тренери якого наразі в абсолютно нових сучасних умовах отримали можливість плідно працювати і готувати атлетів спорту вищих досягнень.
Дети так долго ждали, тренера этого момента. И мы <laughs> такие вдохновленные, хочется работать и работать, и совершать большие подвиги спортивные на благо Украины, на благо нашего города. Большое вни- спасибо, конечно, городу, нашему мэру э, Борису Филатову, э, президенту Федерации города Марине Филатовой. Мы просто в восторге от тех моментов, которые сейчас происходят, и бум какой-то в легкой атлетике.
Но получив такой замечательный подарок, э, тренеры и коллектив спортсменов, конечно, приложат все усилия для того, чтобы этот, э, расширить наши успехи, увеличить их количество. Ну и к- я, конечно, с большим удовольствием присоединяюсь к поздравлениям руководства города, которые сделали нам такой подарок.
Наши олимпийцы, они рождаются еще в детско-юношеских спортивных школах, так что это самое правильное, куда можно было вложить деньги э, в данной ситуации. Мы все очень рады, поздравляем тренеров, спортсменов и желаем им успехов.
За кошти міського бюджету у ході першого етапу капітального ремонту і реконструкції легкоатлетичного манежу були встановлені вздовж споруди відмостки, були проведені роботи по заміні покрівлі даху, дверей, освітлення, виконані штукатурка, шпаклівка та фарбування стін, змонтовані сучасні легкоатлетичні покриття бігових доріжок, відновлена стрибкова яма. Також був придбаний спортивний інвентар, бар'єри різної висоти, стартові колодки, бруски для відштовхування у стрибках у довжину та інше.
У нас очень мало таких баз, где можно более-менее профессионально тренироваться для того, чтобы подготовиться на соревнования национального, международного уровня. Здесь покрытие соответствует европейским, международным стандартам. Э, Это очень большое внесение, вложение э, в легкую атлетику Днепропетровской области.
Міський голова Дніпра Борис Філатов, який був присутній на заході, оглянувши велику залу для стрибків у висоту із жердиною для штовхань, з прилеглими до неї душовими туалетами, а також тренажерну залу, тренерську кімнату та інші, виділив на другий етап їхньої реконструкції п'ять з половиною мільйонів гривень з міського бюджету. Ще десять буде спрямовано згодом на капітальний ремонт і облаштування занедбаного стадіону на подвір'ї школи.